Якщо комусь не подобається, то він може змінити громадянство, якщо хоче, сказав Володимир Зеленський на Мюнхенській безпековій конференції. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу надати справедливу відповідь Володимиру Зеленському на цю його антиукраїнську фразу. А фраза ця саме глибоко антиукраїнська. Володимир Зеленський дав таку відповідь, спілкуючись про вибори в Україні. Він заявив, що більшість українців, що українці тотально не хочуть виборів, тому що якщо вибори, тоді армія піде додому, Україна розвалиться, фронт посипеться і так далі, українці не хочуть. І знову ж вибори під час війни неможливі з посиланням на Конституцію. Але це не так. Це є велика брехня. Чому? Тому що війна почалася в 2014 році, воєнний стан не був введений, у 2019 році вибори були проведені за умови невведення воєнного стану. Тобто, якщо Зеленський не продовжує воєнний стан, то з точки зору формально-юридичної провести вибори в нас можна. Це перше, і це треба розуміти. Питання буде полягати в механізмі. І так, це складне питання, на яке поки що немає відповіді. Але насправді це не ключовий елемент в тому, що Володимир Зеленський говорить. Якщо комусь не подобається, то можеш змінити громадянство. Мені не подобається. Я українець. Я українець по духу, я українець по крові. Я живу на своїй етнічній землі. На землі, яку здобували мої предки. В війнах з різними ворогами. Ще починаючи із воїнів Святослава Хороброго. Чому якийсь Зеленський мені, українцю, на моїй землі буде вказувати, що я повинен змінити громадянство, якщо мені щось не подобається? І знову ж таки, якщо мені не подобається, зміни громадянство. Це означає, що ті речі, які мені не подобаються, мені повинні подобатись. Це означає, що мені повинно подобатись те, що Володимир Зеленський тотально порушував Конституцію з 2019 року. Мені повинно подобатись, що Володимир Зеленський здійснює злочинний антиконституційний розпродаж нашого національного багатства, нашої землі і надр. Мені повинно подобатись, що Зеленський через коліно зламав Конституційний суд, тоді, коли він вже збирався заблокувати оцей ганебний розпродаж України, за який проголосували разом зелені слуги неукраїнського народу, Європейська солідарність Порошенка і Пінчуківський голос. Мені це повинно подобатись? Мені повинно подобатись те, що нам розказували, какая разница, надо просто перестать стрілять, мир в очах Путіна?
Мені повинно подобатись, що тоді, коли впродовж місяців, впродовж півроку нас, наші західні партнери попереджували, що буде напад, Володимир Зеленський не готувався, не вводив воєнного стану, не мінував Чонгар, не готував захисту з північного боку. Це мені повинно подобатись? Чи як? Мені повинно подобатись те, що російська армія 24 лютого маршем пройшла величезну територію на півдні України і захопила частину моєї батьківщини. І в окупації опинилися сотні тисяч моїх співвітчизників. Це мені повинно подобатись. Мені повинно подобатись те, що коли не було підготовлено захисту з боку північного напрямку, і за першу добу московська армія добралася до столиці України, окупувала Бучу, Ірпінь, Гостомель, зробила там звірства, звірства, на які подивився весь світ. Мені повинно це подобатись? А якби був підготовлений захист, цього би не сталося. Тобто мені повинно подобатись те, що Зеленський не готував захисту Києва з боку північного напрямку. Мені повинно подобатись те, що літак «Мрія», рекордсмен, залишений був свідомо в аеропорту Гостомеля. І якби московський десант захопив аеропорт Гостомеля, то тим же ж літаком в той же ж аеропорт московська армія доставляла би ще й свою бронетехніку. Це мені повинно подобатись. Мені повинно подобатись мародерство під час війни, те, що нікого не посадили. Мені повинно подобатись те, що ті, хто підписували договора на закупівлю яєць по 17 гривень, не сидять. Мені повинно подобатись те, коли в системі Прозоро закуповують в 2-3 рази дорожче різні речі, в тому числі для армії. Мені повинно подобатись, коли в армію постачають неякісні міни, неякісні боєприпаси. Мені повинно подобатись, коли панує тотальна корупція, коли панує тотальна безправ'я, коли поліцейські свідомо порушують закон, їм за це нічого не відбувається. Коли прокурори свідомо порушують закон, і їм за це нічого не відбувається, тому що це собаки режиму. Мені це повинно подобатись і всім іншим українцям. Справді, мені повинно подобатись, коли відбувається якесь незрозуміле загравання то з одними політиками, то з другими політиками. Мені повинно подобатись, коли стратегічні ресурси з розряду титана продають менш ніж за 100 мільйонів, а потім розповідають, що в нас трильйони в надрах лежать. Це мені повинно подобатись. Мені повинно подобатись, коли єдине підприємство, яке виробляло сіль в Україні, йде з молотка, Дрогобицька солевидобувна фірма, найдревніше, до речі, підприємство України, тому що інвестицій потребувало. Мені повинно подобатись, коли десятки і сотні мільярдів закопують в дороги, в клумби, в квітники і так далі. Це мені повинно подобатись. Так що мені повинно подобатись?
Мені не може не подобатись те, про що я кажу. Мені не може не подобатись те, як деякі командири, які дають неправильні накази, внаслідок яких гине чимала кількість українських воїнів, їх не притягають до відповідальності. Це мені повинно подобатись. Оті всі скандали, згадайте, які відбувалися. Це повинно нам подобатись чи як? Мені не подобається те, що всі причетні до святої пролитої української крові не несуть відповідальності. І мені це ніколи не сподобається. Щоб там не хрюкали різні морди, політичні, неполітичні, експертні з екранів телебачення. Це червоні лінії, які ніколи не можна переходити і не можна прощати. Кров і земля. Це дві червоні лінії. І насправді в існуванні кожного народу, в формуванні кожного народу саме спільна кров відіграє, спільна генетика. Що таке народ? На родах заснований, роди лежать в основі. Це дуже важливо усвідомлювати, тому що навіть розуміння держави в нас абсолютно хибне, тому що держава – це в першу чергу організація народу. Так от, на формування народу впливає його генетика, його наші предки, якщо вже так перефразовувати, і наша земля. І це так впливає на формування кожного народу насправді. І я ніколи не прощу переходження тих червоних ліній. Чому мені це повинно подобатися? І вже завершуючи це сьогоднішнє емоційне відео, коли Володимир Зеленський каже, що якщо комусь не подобається, то він може змінити громадянство, якщо хоче, то я б сказав інакше. Не я і мільйони чи десятки мільйонів українців повинні міняти громадянство, а зелені слуги неукраїнського народу і всі інші злочинці, які привели нас до повномасштабної війни, привели нас до національної катастрофи, вони всі повинні змінити свої кабінети на камери. Не ми змінюємо громадянство, а вони кабінети на камери. Ось що означає справедливо. Тільки хто ж це реалізує, якщо українці всі чекають? Так нас диявольська, фарисейська така паразитарна політика поставила в умови, коли з одного боку Путін, фронт, і вони там наступають, і вони ресурсно нас переважають, а з іншого боку внутрішній ворог між молотом і наковальнею. І фронт нікуди не дінеться, і загроза втрати державності нікуди не дінеться, і державність ми мусимо зберегти, але зробити її своєю українською. Так от це ми можемо зробити тільки тоді, коли сотні тисяч, можливо, навіть мільйони українців будуть готові діяти, організовано діяти. Чи готові зараз мільйони українців чітко, рішуче сказати «ні» розпродажу нашого національного багатства?
Всупереч Конституції, всупереч 13-14 статті. 100 тисяч українців, якщо готові будуть чітко сказати «ні, я проти, я забороняю», ми його збережемо. Збережемо для себе, для своїх дітей, для своїх внуків. Але для цього нас має бути багато, і ми в першу чергу маємо бути організовані. Ніхто інший з Марса не прилетить і замість нас нічого робити не буде. І ніхто з інших політиків, з інших держав також нічого в українських інтересах робити не буде. Ситуативно якісь інтереси можуть співпадати. Так. Але фундаментально наші інтереси – це наші інтереси. І в порятунку українського народу, саме українського народу в першу чергу, тому що питання стоїть про наше з вами виживання. Ключовим питанням є наша з вами організованість та дієвість. Задумайтесь над цим. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Ті речі треба розуміти, про які я кажу. Вони повинні боліти, вони повинні знаходити відклик в серці і в голові. І тому ваша інформаційна підтримка є дуже важлива. Я хочу, щоб ви над цим думали. Це перші кроки, які ми мусимо зробити для того, щоб змінити ситуацію. Для того, щоб не летіти далі в прірву. Тому що, зрештою, в нас ресурсів не так багато. Народи зникають. Впродовж історії чимало народів зникло з історичної арени. І така загроза зараз надвисла над нами. Ми це маємо усвідомлювати. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім за увагу, дякую і до наступних зустрічей.